Якщо запитаєш мене серед ночі, який клас мотоциклів для тебе самий-самий крутий, на якому би ти хотів навалювати, катати, кайфувати і розслаблятися, я вам скажу, що це тільки один клас. Один клас, який в Україні нафіг нікому не треба. Ці мотоцикли ніхто не купляє, вони не популярні, вони крайні нішеві не тільки у нас, але й за кордоном. Це мотоцикл по факту зроблений просто заради однієї мети. Навал, навал, навал. Для справжніх адреналінових маньяків. Мот, який з тебе робить абсолютно неадеквата. Мот, який дає тобі те, який інший мотоцикл ніякий, в принципі, не дасть. І в цьому класі найскладніше зібрати все те, заради чого ці мотоцикли крояться, і видати на ринок той продукт, який буде реально охеренний і який сподобається тим людям, які саме шукають ці якості в тому мотоциклі. І Ducati 950 Hypermotard в останній генерації нарешті допилили і зробили таким, за якого люди його будуть купляти. І купляють, і кайфують. Тема з гіпермотардами крайне непопулярна в силу того, що це мотоцикли по факту переростки. Переростки з одного єдиного класу. Це супермото. Є такий клас, який ще менш популярніший, ніж ці мотоцикли, супермотарди. На них є і соревнування, на них люди катаються і по місту. Що це є? Це по факту беремо кросовий мотоцикл, викидуємо нахер з нього ендурні колеса, 21 там на 19, чи які там стояли, ставимо туди 17 литьё, ставимо офігенні цепкі передні тормоза і херачимо на ньому повну дирку. Мотоцикли для справжніх реально наркоманів адреналінових. Він настільки веселий, настільки фановий, кайфовий, що ти просто від нього не знаєш, куди себе діти. Один раз попробувавши, якщо тебе це зацепило, ти навіки просідаєш на ці мотоцикли, і по-любому в тебе в гаражі останеться якийсь мотард або гіпермотард, і ти його ніколи не продаш. Супермотарди офігенні, але в них є один єдиний мінус. Мінус, який їх трошки обмежує в ареалі використання. Це невелика максималка. Один котел, як правильно у тих мотоциклів, вони легкі, вони потужні, гіпер, задираються на задні, їдуть на передньому, роблять всякі-всякі чудеса, і там рівень того, скільки може мотоцикл, що ти на ньому можеш зробити, це тільки то, наскільки в тебе заварений або не заварений пердак.
Наскільки ти вкатаний, наскільки в тебе відсутність собственного ліміта, от саме це і обмежує тебе в тому, наскільки будеш ти яскраво їздити на тому мотоциклі. І от що йому бракує? Тому мотоциклу бракує швидкості, швидкості на пряміках і не дає йому можливості тягатися з спортами після 120-150, тому що на цих швидкостях до сотки по-любому мотард за рахунок ваги, потужності і того, як він різко зривається з міста, уділує більшість спортів, навіть літрових. І от коли стоїть питання підняти максимальну швидкість, само собою ти маєш туди наращувати кубатуру, тому що ти не зробиш, щоб мотоцикл їхав швидко і при цьому був малокубатурним. Беремо двигуни. Двигуни ставляться різні. В основному канонічно для мотарда ставляться ветвіни. Чому саме ветвіни? Бо ветвіни дають бешену тягу з низов, у них офігенно швидко вони розкручуються. І сам звук. Сам звук, звісно, ветвіна – це вау. І в цьому класі на самом деле не дуже багато виробників ризикують, випускаючи такі нішеві моделі. Серед них це Aprilia, KTM, лідер KTM в цьому класі, він КТМ законодатель моди в цьому класі.
Чуть не запустився.
<laughs> І Ducati. Ducati. Ще є інші менш популярні виробники. Їхні мотоцикли ще ріже зустрічаються. В основному на сьогоднішній день можна в продажу знайти гіпермотарди від КТМ, від Ducati, від Aprilia. І все. Все. Більше, в принципі, з такого популярного нема. Ну, по крайній мірі, мені в голову не приходить. І коли ти хочеш на ньому валити на великій швидкості, у тебе є реально одна проблема, щоб він не задирався, був на швидкості офігенно стабільним. При всьому цьому він має бути маневрений на великих швидкостях, він має бути вузенький в профілі, він має відчуватись легко, він має дуже до хрена того, що в принципі неможливо засунути в звичайний супермото. І оці гіпермотарди, для багатьох вони виглядають як просто розкормлений нейкед, вони і є тою паличкою-виручалочкою і дійсно фановим таким інструментом, якщо ти хочеш в місті наказувати абсолютно всіх і бути один єдиний, хто стартував перший і приїхав перший, і доказати тобі в місті на цьому мотоциклі по факту ніхто нічого не може. Бордюри, пожалуйста, лестницы, пожалуйста, хренова дорога, тоже пожалуйста. Швидкий набор, все время на задньому, з кожного світофора. Якщо в тебе скіл дозволяє, то перед кожним світофором ти стаєш на переднє. В общем, мот для справжніх адреналінових маньяків, фанів. І вообще, я фанатію від цих мотиків. І зараз я вам розкажу конкретно про 950.
Експерименти з гіпермотардами в Ducati почали ще дуже-дуже давно. По нашим меркам 2007-2009 вони вже тоді випускали ці мотоцикли. У них різні версії були: 700, 800, 900, літри. Все пробували Ducati, міксували, шукали щось стабільне, шукали оцей баланс, баланс того мотоцикла, який по факту можна справді назвати мотардом. І 900 серія на базі двигуна Тестастретта 11 градусів, вона мала по факту три еволюціонні покоління. Перше це був 820, він був сируватий, він був важкуватий, електроніки в ньому було небагато. І цей мотоцикл, в принципі, дав Ducati можливість попробувати, що таке гіпермотарди, дати людям показати, що можна запіхнути невпіхуєме, і воно, в принципі, получалось. Люди його худо-бідно купляли, і вони потім на його заміну випускають 937. 937 став набагато цікавіший, хоч і базувався фактично на тому самому двигуні, але трошки вийшов заважкий. Вони запіхали туди йому електроніки, вони дали йому більше такого фановості. І цей мотоцикл теж людям зайшов. Небагато, але його купляли. Але після того, як Ducati переходить під VAG Group, от тут починається справжня італійська харизма, драйв, кайф, адреналін, інженерія Італії, емоції і німецький прагматизм.
Німецькі бабки.
Ну, бабки теж хорошо. Коли вони прийшли зі своїми бабками, вони сказали: "Так, пацани, ви, звісно, емоціональні штрихи, у вас все хорошо получается, ваші мотоцикли вообще офігенні, но їх ніхто не купляє". Почему? Тому що вони дуже ультимативні. Люди просто-напросто не вивозять. Бо у більшості з тих, кому ці навіть мотоцикли подобаються, у них банально не вистачає скіла для того, щоб реалізувати те, на що спроможний цей мот. І аудиторія, само собою, продажу звужується. Німці кажуть: "Короче, типи, що делаем? Беремо офігенні ваші задумки і робимо їх більш цивільними. Робимо їх такими, щоб їх можна було хоч худо-бідно продавати". І це, в принципі, стало з усім концерном Ducati після того, як вони перейшли під покровительство VAG Group. Тоді Ducati почали чесати і робити їх цивільними. І ось ми маємо фінальний 950-й гіпермотард, який Ducati сказала, що це самий-самий мотардовий по відчуттям мотоцикл, який, в принципі, є на ринку. І коли я перший раз подивився то, як його люди обозрівали, всі огляди, і всі казали і пісили кипятком. Це настільки було круто для всіх тих, хто на ньому катався, що дійсно люди назвали його гіперфановим мотоциклом. І це перший Ducati, який став настільки цивільним, що його, в принципі, Захавали всі журналісти, які приїхали на нього подивитись, бо це була дійсно величезна подія. Дукаті дуже довго підогрівали інтерес до цього мотоцикла, розказували, що це буде прям вау, вау, щось таке, чого доселі ніхто не робив. І коли народ на нього почав залазити і валить на ньому на треку, він тоді розкрився і розкрився по максимуму. І за рахунок того, наскільки збалансовано Дукас зробив усе в цьому мотоциклі. База Тестастрета 11 градусів 937 кубів, 115 кінських сил. Я рахую, це еталонна потужність, яку ти зможеш реалізувати в місті, а тим паче на гіпермотардах. У КТМ з їхніми 950 СМ-ами, у КТМ з їхніми рядними двійками на моделях Супер, на Duke 890-790. Це еталонна потужність конкретно в цьому класі для міста. І 97 крутного момента. Двигун L-Twin Ducati з десмодромним приводом ГРМ. Десмодром, ви всі зараз почнете, фу, блядь, дорого, там воно його треба регулярно обслужувати, регулювати. От на самом деле ні хрена. Для мене стало відкриттям, коли, прочитавши про сервісні інтервали, Ducati після того, як пішла під Watt Group, допрацювали цей двигун, внесли в нього мільйон мільярдів змінень, і він на сьогоднішній день витримує сервісний інтервал по ГРМ, по заміну ремня, на 30 тисяч км. Раніше це було 15, 10, 12. І дуже часто в сіті гуляли такі мемчики, що Ducati і обрив клапанов це отак по факту дорівнює. Ducati не була б Ducati, якби не почала сюди запіхувати все по максимуму, тому що бренд рахується еліта. Еліта, я не знаю, з ким його можна порівняти в плані проработки деталей, але от Ducati це щось у більшості наших людей таке вау. І само собою, хоч і це гіпермотард, хоч це мотоцикл, який, в принципі, в кавичках може бути утилітарним, все одно на ньому ніхто не економить, тому що, блядь, ну він реально дорогий. І сюди запіхують максимум, наскільки це можна. Тут і тормоза Brembo, тут і машинка гідравлічна теж Brembo, тут і товстенна вилка з ходом 170 мм, і охеренний амортизатор з гаду з ходом 180, і вилка з покриттям якимсь хитромодним титановим якимсь там анодуванням, тормоза 320 від їхніх спортбайків. Коротше, все, що можна було запіхнути на максимум, вони сюди запіхнули. Вкупі з самою новою електронікою, яку Ducati нарешті, курва, причесали в порівнянні з 937-м. Бо там з електронікою були реально проблеми. І той мотоцикл для більшості не підходив, бо він був, курва, тупо дьорганий. Він реально був такий, що ти з ним просто постійно борешся. Тут же вони зробили електроніку таким чином, що по факту цей мод підійде всім.
Всім, тупо всім. Чого? Тому що мільйон мільярдів регулювань, мільйон всяких режимів, налаштувань і всього. В принципі, по приборці тут можна окремий лікбез зробити, тому що тут і wheelie контроль восьмиуровневий, і traction контроль, і квікшифтер є, який, до речі, у нас я виключив нафіг, тому що, ну, він стара школа. По вазі цей мотоцикл реально теж невеликий, 178 кг. Він на 3 кг легше, ніж його попередник. Вага в цьому класі — це то, за що треба боротися. Бо якщо в тебе буде корова, то ти на тій корові в місті не зможеш його закидувати в поворот. Виходить. Інтенсивно на ньому навалювати, бо ти будеш оцю всю інерцію відчувати. Дукаті реально працювали над тим, щоб настільки грамотно розположити центр ваги і весь мотоцикл, бля, як розказувати, що в них це вийшло, і в них це вийшло, і він відчувається, ну, реально дуже легким. Хоча в статіки при такій вазі є відчуття, що він трошки заважкий, але тільки ти на ньому стартуєш з місця, ти зразу відчуваєш, що все, ваги тупо немає. Під тобою банально велосипед. Велосипед, який херачить і розриває настільки все, що, сука, ну на ньому не можна просто їхати спокійно. Хоча він це й дозволяє, але тільки ти на нього сідаєш їхати спокійно, ти розумієш, що це все дроч, це не треба, це не його історія. Хоча він може, якщо його взяти і затушити повністю по електроніці. Електроніку і приборку тут зробили настільки офігенною, що я краще нього реально не бачив ні на одного гіпермотарді. Тільки, може, Aprilia Dorsoduro 900 має таку саму приборку в плані на кількості інформації, наскільки все грамотно, толково там зроблено. Що ми тут маємо? Ми маємо квікшифтер. Ducati квікшифтер. Як воно? Короче, відключений квікшифтер. <laughs> В моєму випадку не моя історія. Traction Control 8 позицій. ABS 3 позиції. Wheelie Control. Все налаштовується. Заходимо в меню, Ride Mode, режим спорт. Маємо три режими, які ти хочеш налаштувати, і ти можеш їх налаштувати під себе. Заходимо в саме мій любимий спорт. Сюди, в двигун, в двигуні виставляємо все на максимум, само собою. Інакше ніяк. Далі. Traction Control. Анімація. Виставляємо все на... Отключаємо його нафіг. Загалом є все, що можна було засунути в цей мотоцикл у 2019 році. Углова АБС, шестиосьовий IMU, який повністю офігенно працює з крутним моментом, рівні торможення двигателем, три режими їзди, все настраюється. Може кожен під себе налаштувати і настільки все універсально, наскільки це можливо. Я, само собою, по класиці жанру, як людина, яка любить максимально аналогові мотоцикли, і конкретно в цьому класі я взагалі не приветствую ніякої електроніки, окрім АБС. Я повирубав то все нахер і їжджу абсолютно на всьому нульовому. Чого? Тому що я вважаю так, що мотоцикли мають бути не настільки розумними, як я. Все.
Міліметр моєї системи безпеки, все, що стосується того, як я буду їхати на мотоциклі, має бути ось тут в мене в голові. Якщо в мене в голові цього немає, то жодна електроніка мені цього не дасть. І це я на всіх мотоциклах так роблю. А на гіпермотардах, коли я на ньому вилітаю, і як пацани кажуть, і стаєш ти оболонський маньяк, я саме цього і хочу, щоб я конкретно відчував мотоцикл з усіма його драйвом, фаном і адреналіном.
Давай.
Статика — це статика, розказувати можна про нього скільки хочеш. Всі спеки можете зайти почитати в інтернетах, це, в принципі, там все є. Мені на самом деле фіолетово, що там можна написати і як його розписати. Мені саме головне конкретно в цьому класі, як мотоцикл їде. І зараз я поїду на ньому понавалюю. А ви подивитесь, на що в моїх руках, недалеко не професіональних, я не самий-самий крутий гонщик, але навіть в таких банально простяцьких руках цей мотоцикл може більше, ніж хотілося б навіть і мені. Опа. Ех, Дукас. Значить так, народ, по посадці зараз на місці скажу, щоб ви собі знали, що це прямо офігенно. Коротше, зручно. Зручно для малих піздючків, таких як я, метр сім, ой, метр шість, метр 70, коротше, зросту. Ой, топлива нема. Ну, кстати, про топливний бак, він тут невеликий, але він і великим не треба, то щось 14 літрів чи щось такого. І витрата в нього десь 8, я думаю, літрів 8. Хоча якщо в тошнотному режимі, то літрів 7 буде їсти, може і 6. Ну, це мот не про тошнотний режим, це мотоцикл про те, щоб на ньому сипати. Заїдемо зараз на заправочку, там заправимося і поїдемо покатаємо. Гоп. Гоп. От так надо. Оце його тема, коротше. Я не самий вільний там пацан, кажу вам зразу, бо, ну, да і мотоцикл не мій. Хоча, возможно, буде мій, я ще не поняв. Так, погана дорога, всякі ліжаки і проча хрень, це якраз про гіпермотарди. Це їхня тема. 170-180 мм хода подвески — це те, що дає можливості цим мопедам пригати, скакати, заїжджати туди, де ніхто не заїжджає. Но у Ducati з їхнім гіпермотардом є одна проблема. Сука, нащо знизу було ставити масляний радіатор? От і вам про тормоза. Клац і став. Хоча АБС налаштований у мене тут рано, і він спрацьовує дуже швидко. За масляний радіатор. Коротше, масляний радіатор якогось хера вони поставили дуже низько. І про якісь там блесниці, бордюри і бровки я особо би не мечтав. Чого? Тому що він банально ти його відірвеш.
А от так на ньому весело. Опа-па, і пограли, блядь. Пуляє ця зараза прям серйозно, серйозно пуляє. Я на своєму мотоциклі, у мене теж гіпермотард, трохи інший, про нього буде відео на каналі, або вже було. А я на ньому так не можу швидко їхати. Тобто він його по максималці робить, але ж по фану, мабуть, ні. Кліренс тут невисокий, і це його великий мінус. Можна, я думаю, афтермаркетом поставити сюди якийсь захист двигуна, і це стане набагато цікавіше. Керованість реально офігенна. Ти їдеш на бешеному пітбайкі. От хто їздив на якихось 150-кубових пітбайках, це його тема. Але є один такий нюанс, що у нього невеликий виворот руля. От у мотарда з виворотом руля має бути все окей. Но якщо треба отак робити, ти просто їдеш і робиш як хочеш. Керується воно як велосипед. Їде воно, звісно, соответственно, всі свалюють, тому що розуміють, що їде дебілетко. Дебілетко, яке несеться, але інакше на цих мотоциклах їздить курва нельзя. Єдине, оце такі Філадельфія, зараз ми його об'їдемо. Кстати, мінусом є у гіпермотарда конкретно цього, що зеркала у нього якось мені низьковато, і вони на уровні якихось там от паркетників і всієї тої чепухи. І тут надо або переставити їх під руль, що дуже часто я зустрічаю, або ж їх якось підняти на кронштейнах вище, щоб у вас було більше місця для саме над зеркалами. Зеркала реально удобні. Наверно, єдиний мотоцикл, на якому зеркала зробили мега крутими, то це гіпермотард. Зеркала на ньому прям вау. Так, дядько, давай. Блядь, друга передача, воно на заднє стає, перевертається. Скотина! Прям скотина, а не мотоцикл. То на ньому інакше ніяк. Тебе має бути в жопі заварено і в голові лімітер плюс скіл для того, щоб на ньому кататися. На ньому треба всипати. Різкі набори, торможення, все, що дає гіпермотард. Обичний мотоцикл вам цього не дасть. Ви цього не зможете. Хіба що продукція КТМ. Ті пацани прям шарять і знають, як робити свої мопеди, як з сарафанами, але там є один момент, що в них це не стріти, у них це і не файтери, у них це щось смесь. Ендуро, точніше, мотарда і заїжджаємо на Сокар заправитися. Опа, Сокар, тусня.
Ducati Hypermotard – мот, який реально став таким, яким його написали. От справді Ducati попрацювали над тим, щоб зробити самий мотардовий гіпермотард. Вони хотіли це дати людям, і у них це вийшло. По відчуттям він таким і є. Він є реально легким. Він дуже круто гальмує, прям дуже круто. З купою електроніки, з купою налаштувань. У нього офігенна устойчивість курсова. Він реально їде так, що спортам деяким треба напрягтись, щоб на світофорах стартанути так само, як цей мод. Тобто він дозволяє тобі, хочеш цілий день їздити на задньому, він дозволяє тобі за рахунок такої ахіренної геометрії і товстючої вілки Марзоччі, він тобі дає можливість валити на передньому. Тормоза Brembo, машинка Brembo, всі топові компоненти, саме те, що має бути у гіпермотарда. Це мод, який постійно ходить по лезвію. Це та бритва, якою ти розрізаєш все в місці і ти наводиш там суєту, ти робиш реально безчинство. Всі думають, що ти дебіл, і ти по факту таким і є, бо саме ці мотоцикли підходять для тих людей, які хочуть відчути значно більше, ніж всі класи, які є в принципі на цій планеті. Ці мотоцикли дають вам настільки дофіга фану, драйву і адреналіну, що ви коли кожен раз на нього сідаєте, ви відчуваєте, що зараз буде, щас буде, бля, що буде таке нахер, все. І оце Ducati. Ducati зробило. Це не нахвалювання, це нічого. Вам треба катати на цих мотоциклах, пробувати і по-любому, якщо він вас зачепить і у вас буде цей мод, в 70 років бачив людей, які валять на задньому на мотарді. Бо тільки паспортний вік у нас вирішує, наскільки старо ми виглядаємо для всіх. А той вік, який у нас в голові, вирішує то, як ми відчуваємо себе завжди молодими. Огляд, який не міг бути тупим, сухим і беземоціональним, бо саме цей клас і є тим класом, який я 100% залишаю собі, і 100% я хочу, щоб у мене був нехай один мотоцикл, але це по-любому буде гіпермотард. Бо гіпермотард, неважливо від кого, від Ducati, Aprilia чи KTM, вони однозначно мають одну спільну рису. Це дуже дохрена адреналіну, це дуже дохера фана і дуже дохера емоцій. Емоції всім, емоції для кожного. Кайфуйте на емоціональних мотоциклах, пробуйте гіпермотарди, може зачепить вас, і це буде любов на всі останні роки вашого життя. Наскільки довгими, я не знаю, тут все опирається в ваш скіл, але те, що цей скіл дасть вам можливість кайфувати, я вам 100% гарантую.
Сьогодні я багато чого вам розказав. Сподіваюсь, ті власники, які катають на гіпермотардах, прийдуть і подивляться ці відео і напишуть, чому вони люблять ці мотоцикли. Ті, хто ще не пробував, сідайте, пробуйте і кайфуйте. А сьогодні все. Ducati Hypermotard 950 зробили класним, а ми зробили для вас огляд цього мотоцикла. Швидкий, класний і крутий. Бережіть себе і своїх близьких і побачимось в наступних відео.